Всім привіт! Помив грітнички. Зараз покажу, який я даю гріт для голубів. Ось так їх мию, такі грітнички дуже класні. Вічні. Якщо з ними обращатися там по морозу, їх не ковирять і правильно відкривати, то крепкі такі класні. Мені подобається оце така моделька саме більше. Помив їх, щоб чистенькі були. Висушив на сонечки півдня, щоб дезінфекцію пройшли. Так, зараз йдемо, покажу, який гріт я даю. Так, ось соль. Отак кладу. Клац. Оце везде в мене солюшка ця. Соль дуже опасна, тому я її отакі лизуни такі коров'ячі купляю, ріжу маленькими кусочками і розкладаю в грітницю ложу. Вони там собі її можуть лизати, можуть клювати по чуть-чуть, багато не з'їдять. Ну, лучше, хуже не буде от цієї солі, що вона тут лежить. І так насипаю. Стараюся раз у 5 днів міняти. Ну, то есть так насипати, щоб воно раз на 5 днів, короче, достатньо, щоб було. Щоб воно там не застоялось. Така грітничка. Короче, що за мінеральний корм? Мінеральний корм тут і покупний українського производства. Якщо я знайду, вставлю тут картинку. Він недорогий, не такий, як бельгійський. Не знаю, бельгійський я не пробував, бо він трошки мені не по карману. Ну, як кажеться, що він мені дороговатий. Ну, теж кажуть, він хороший. Потім гран відсів тут. Червона пудра. Ракушняк. Не ракушняк, а оця ракушка именно. Кальцій. Що продається від аптеки, я сюди додав. Пісок. Кальцій пудру. Кальцій я купив, сюди додав. Це все перемішав і покупний гріт. І все, воно тут таке все це в цій пудрі. Ця пудра дуже там багато вітамінів, мікроелементів, всяких, які для голубів полезно. І що прикол? Ну як прикол, не прикол, а такий факт, що там на упаковці написано: должно бути в постійному доступу для птиці. Там вітаміни А, Б, В, Г, Д. Ну, я вставлю. У мене зараз упаковки цієї нема.
Куча вітамінів різних, мікроелементів. І написано, должно бути доступне птиці постійно. Там мені коментар писали за вітаміни, що вітаміни не можна давати постійно, а треба курсами. Ну я ніде й не говорив, що треба вітаміни постійно давати. Я там в своєму відеоролику і говорив, що або що треба курсами. Я даю 15 днів даю, 15 днів не даю. Іноді так. Іноді буває там неділю даю, неділю не даю. Ну, то есть курсами я й даю. Або там 2 дня даю, 2 дня не даю. Бо через день. Для кого як зручно. Ну, то есть, да, на постої може воно буде там якось і вредить, не знаю. Ну, це як добавка до корму вітамін. Того, що ви не вітаміни, того, що не вистачає в корму, оці 3-4% ви додаєте вітамінами. Тоді краще там зараз вітаміни додають всякі кислоти, ну, все, що потрібно для птиці, мікроби там різні полезні, так сказати, простим язиком, які допомагають, щоб їжа дуже добре усваювалась. І там, наприклад, якщо без цього його вітаміна кормити і без оцієї пудри, наприклад, то там буде 90% усваюватися. Ну, це я приблизно, я точно не знаю. Тобто там чи 80% їжі буде усваюватися, а та просто буде вилітати, як кажуть. Не буде усваюватися організмом. А якщо з оцими всіми добавками, вона лучше усваюється в організмі. Там буде на 100% усваюється, можна сказати. Може не на 100, там на 95 там. І голуби лучше тоді розвиваються, розвиття голубенят лучше, тому що він отримав 100 грам корму. Із цих 100 грам 100 грам усвоїлося. А не він набив желудок, а 70 тільки усвоїлося, те вилетіло. І все, йому постійно не вистачає. Також вітаміни у воді, з водою ти даєш вітаміни, ще там 4% перекрило, з грітом ти даєш вітаміни, мікроелементи. І ще, і виходить в тебе 100%. І голубу все хватає, голубеняткові все хватає, він класно росте. Голубок яйця добре розвиваються. Ну, і вони не падають тоді на ноги. У мене нема таких проблем, щоб падали на ноги, щоб голубка не могла яйця знести. Да, колись були такі у мене теж. Голубки падали на ноги. Перве зносить, друге не може знести. В неї сили не вистачає, вона падає на ноги.
Може або здохнуть голубочка, якщо ти поможеш їй, це яйце там витягнеш. Я робив таку операцію. Типа роздавлюєш яйце акуратненько через шкуру. І воно типа тріскає, і акуратненько пінцетом потім з клоаки витягуєш, уже лопнуте воно в меншому об'ємі. Ну, тобто голубка нормально себе чувствує, живе, все там, в неї все заживає. Ну, вона у мене тоді перестала нестись, не неслася, все. Щось у неї там травмірувалося. Може, я придавив щось там їй чи що. Ну. Короче, ну, куча всяких проблем возникають, якщо ти не даєш правильний корм. Оце я замітив. У мене корм простий. Кукуруза, пшениця, соняшник, горох у виводний сезон. Трошки ячменю можу додати. Ну, якщо щось ще там є, якийсь рапс десь достав, то теж добавлю. Ну, в основному це самий дешевий такий корм. І мінералка, і в воду. Постійно я в воду щось додаю. Або підкислювач, або вітаміни, або ще якісь мікроелементи. І голуби класно ростуть. Ну, оце навіть по голубах подивитися, коли у них починається виводний сезон, і голубенята в них. Оце зараз може хватати там на неділю. Оце, що я насипав. А як виводний сезон у них, то вони за день оце можуть з'їсти. Це для них взагалі ерунда, для мого кількості. Вони налетіли і сипеш їм їсти, зерно сипеш. І ставиш оце, не було сутки, наприклад, мінералки. Їм зерно не на, вони йдуть в мінералку їсти, як наркомани, понімаєте? Тому що там, ну, ті мікроелементи, які їм потрібні. І все. Тому це дуже важливо. Ось. Багато хто каже, сохнуть. Ну, сохнуть, то, звісно, друге там, но не, якщо з года в год давати їм, ну, все правильно робити, мінералка, корм, вітаміни, то, ну, мінералка це дуже важливо. У них желудок так созданий, хто там понімає, розбирається в птиці. Тому, якщо з года в год у них вже вирабатується імунітет до цих болячок. Голубенятко ж воно ж на світ появляється, воно ні до чого не пристосоване, ні до яких болячок. А взрослі голуби цю болячку носять в собі і передають голубенятку, і воно не може її просто перебороти. А якщо воно ще з яйця вже зародок буде там крепкий, воно вилупиться вже крепке, він тоді переборює цю болячку, у нього вирабатується імунітет, і він вже як бик бігає по голубятні.
Йому всього достатньо. У нього і пір'я хорошо росте, скелет хорошо розвивається, жирочок трохи є підкожний. Ну, він хорошо розвивається і класно себе чувствує. Ось я хотів розказати вам трішки про це. Тому, ну, дивіться, наблюдайте за своїми голубами. Я нікого там в відео пишуть, ти советуєш, на що ти рекомендуєш. Ну, я кажу, як я роблю. І я бачу от цього результату. А ви вже пробуйте там. Не хочете мій метод, пробуйте чийсь, свій, пробуйте. Там, учіться на своїх ошибках. Я просто розказую про свій, якби, такий опыт, так сказати. Те, що я на своїх ошибках вивчив. Да, може, в когось піддивлявся там, потім пробував так, щось своє додавав, і в мене вийшло ось так, така схема, так сказати. Ну, треба пробувати. Тому не забувайте давати мінеральний корм. Ще я завжди в мене в вольєрі пісок, гранвідсів, ну, і красна глина там є. І лежить ось такий лизун. Ну, тільки більший там я зараз поклав. І вони його там лижуть, гризуть, кусають. Ну, коротше, що вони там з ним роблять. Ну, ось так. І їм всього достатньо. Так, зараз піду поставлю. Так, ось поставив. У них зараз обідній перерыв. Всі сплять, десь лазять. Ось вже побачила. Іде. Все, починається. Ну, як наркомани. Їм це потрібно. Організм треба. Все, починають злітатися. Трошки мене бояться, бо я тут стою, знімаю. Так би вже злетілися, вже їли б. Ось все, все. Перебираю щось там.
Люцерку ось я дав, бачите? Кирпичом придавив, вони її до вечора склюють. Усю палки, і геть і палки обгризають. Ось суха лежить. Геть і палки поз'їдали. Ну, в общем, ось так. Трішки вони мене бояться. Коротше, мінералочка їм потрібна, дуже важлива. Добре, всім пока. Надіюсь, що комусь була полезна ця інформація. Хтось, може, не знає цю інформацію. Всім здоров'я голубів. І пока. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі, ставте лайки. До побачення.